СБУ викрила зловмисника, який допоміг рашистам завербувати коригувальника ударів по Яворівському полігону.
За даними контррозвідки Служби безпеки України, зловмисник допоміг ФСБ знайти і завербувати агента, який у подальшому скоригував повітряну атаку рашистів на військові об'єкти України. У червні 2022 року Служба безпеки затримала у Львові ворожого коригувальника. Ним виявився місцевий житель, колишній співробітник радянського КДБ, з яким екс-очільник руського блоку познайомився ще під час проживання в обласному центрі.
Тим часом на Росії продовжує палати. Вибухи зафіксували у Ленінградській області. В Москві раптово згоріла виробничо-адміністративна будівля. Український дрон на колесах, маючи на борту вибухівку, проїхав 4 кілометри в тил противника і підірвав міст. Франція передала Україні дві реактивні системи залпового вогню, які можуть стріляти до 45 кілометрів. Загалом французи нам уже передали 4 такі установки. Перша українська туристка відправиться у космос. Це Ліна Бороздіна. Жінка народилася в Одесі, але згодом переїхала до Америки. Мрія всього її життя – полетіти до зірок. Для того, аби оплатити дорогу, Ліна дуже багато працювала і навіть взяла другий кредит під заставу свого будинку на 20 років. У 2005-му мрійниця таки придбала квиток за 450 тисяч доларів. Незабаром вона разом із ще трьома туристами відправиться на апараті «Юніті» в космос. Політ триватиме 1,5 години. Декілька хвилин туристи навіть побувають у невагомості. У місті Дніпро водолази ДСНС врятували лебедя, який примерз до крижаної водойми. Спершу рятувальник за допомогою спорядження повзком підібрався до пернатого, витяг його з води і помістив у безпечне місце.